Всім привіт! До нас завітав Олександр. Два дні з нами працював, дивився, зараз вже збирається додому. І ми вирішили вести таку рубрику. У нас є рубрика "Біля пацієнта", коли він під загальним знеболюванням, а ще буде рубрика "Біля нашого гостя". У кожного гостя є і будуть, я сподіваюся, якісь питання, які він саме приїжджає закривати до нас. Да? От Олександр приїхав, в нього було декілька питань. Декілька питань у нього виникло вже під час того, як він тут знаходився. То дійсно це рубрика якась така символічна, але декілька запитань, таких самих базових. Я хотів, щоб ви почули, що запитує в мене в даному випадку Олександр. А я відповім не тільки для Олександра, а й для всіх вас, і для тих, хто, сподіваюсь, вже на наступному тижні чи через декілька тижнів буде вже сидіти тут на місці Олександра. То, Олександр, задавай.
Перше питання, яке я віз з собою, це доволі часто бачу при імплантації по шаблону, е, що протокол сверління проходить по шаблону, а інсталяція імпланту вже безпосередньо без шаблону.
Без шаблону. Олександр запитує, чому саме так і чому у вас не так. Я відповідаю Олександру наступне. Перше, <clears throat> чому так? А, часто а, той шаблон то просто якась вирвана із контексту річ. То ми дуже багато разів бачимо, що люди працюють по шаблону, і краще б вони саме в даному випадку взагалі працювали без шаблону. Тому що вони роблять якесь пілотне сверління. Якесь пілотне сверління відбувається взагалі не навігаційним сверлом. Вони працюють без втулок, вони працюють через такі маленькі отвори, і сверло своєю агресивною частиною постійно торкається пластика. Пластик не є біосумісним, і той пластик попадає в рани. Тобто багато-багато нюансів, а в кінці ми працюємо по шаблону. То так не працює. Якщо ми працюємо по шаблону, то ми виконуємо всі базові стандартні правила, і, і тоді ми можемо говорити, що ми працюємо по шаблону, і це є на благо і пацієнту, і на благо лікарю, всім на благо.
Угу.
Тому що просто вирвати шаблон, ну, із контексту і потім говорити, що по шаблону вийшло погано і винен шаблон, це неправильно, тому що було дуже багато моментів, які не врахувалися, які взагалі а, ну, так не можна було робити.
Угу.
Да? І часто то тому, що немає якогось розуміння, немає матеріально-технічної бази.
Угу.
А, і люди приїхали на курси, подивилися, що можна працювати по шаблону, приїхали в клініку, чи вони там головні, чи там є якийсь головний лікар. Він говорить: добре, працюємо по шаблонам, по шаблонам з понеділка, але нічого не придбаємо, нічого не купляємо, просто виходимо із ситуації з тим матеріалом, що в нас є.
Угу.
І ті бідні лікарі, бажаючи все одно, прагнучи працювати по шаблону, починають кулібнічати, і в них щось не виходить, і вони взагалі перестають працювати по шаблону.
Угу.
Але ж питання не в тому, розумієш, треба, треба все виконувати step by step, використовувати певні протоколи, певні планування, і тоді воно дійсно працює, як ти і бачив. Да?
Да, дякую вам за відповідь.
Давай, запитання номер два.
Е, Друге питання було інсталяція імпланту е, в області четвертого та п'ятого зубу. На під четвертий е, не було втулки, під п'ятий була втулка. Чому ми не завжди можемо ставити втулку?
Да, то був такий кейс у нас, коли ми ставили імплант біля ікла, біля, біля клика, біля ікла, і виходить, що ми хочемо його поставити так, той імплант, щоб його шахта виходила ортопедично прямо всередину четвертого зуба, а втулка має великий діаметр, внутрішній п'ять, наружний сім, і вона просто буде впиратися в ікло.
Угу. Угу. Угу.
То виходить так, що а, ми спеціально зробили саме безвтулочну дирочку для четвертого і вже втулочну для п'ятого, е, тому що е, ми хоч, якщо ми поставили б втулку біля ікла, то вийшло би так, що ми б, ну, навмісно змістили би імплант сюди, і він би вийшов вже на сепарацію між четвертим і п'ятим зубом.
Угу. Угу.
Так часто буває, коли ти ставиш одночасно п'ятий, четвертий імплант, а є шостий і є третій зуб, да, і знову ж вони не поміщаються. Іноді просто люди використовують безвтулочні шаблони, тому що в них нема там правильної втулки якоїсь там, ще чогось, ти десь буде щось, якесь сверло впиратися. Але дуже важливо сказати, що важливо сказати, що якщо ти використовуєш безвтулочну одиницю, да, одну дирочку безвтулочну, чи всі дирочки безвтулочні, треба використовувати біосумісний матеріал.
Угу.
Тому що ми використовуємо сучасні агресивне сверла, і агресивне сверла можуть чіпляти не біосумісний матеріал, матеріал може потрапляти в лунку, і потім можуть бути проблеми, які пов'язані вже знову ж не із-за шаблону, а із-за матеріалу, з якого той шаблон а, зроблений.
Угу. Угу. Дякую за відповідь. Ще є питання стосовно птеригоїдних імплантів. Побачив, що ви інсталюєте від і до по шаблону. Раніше бачив, як пілотне сверління проходило по шаблону, а далі вже лікар, опираючись на власні відчуття, досверлював е, ложе під імплант. Е, Чого у вас виходить це робити? Так, це на цій операції ми були.
Ань, покажи. Ти говориш про цю операцію. От ми вчора цю операцію робили.
Так.
Зараз і КТшку відкриємо. Ось ці два імпланти. До речі, ось тут була безвтулочна.
Угу.
А ти запитував про цей птеригоїд. І ми ти вчора бачив, як ми і сверлили по, по шаблону, і, і вставляли імплант по шаблону.
Так.
До речі, це джі ді вісімнадцять, ставили сорок п'ятий, дуже цікавий кейс, сорок п'ятий кут. Тут мульта, тут тридцятий в інший бік.
Угу.
Здесь ми взагалі на плануванні широке, ми встановили вузький мультиюніт, тому що по м'яким тканинам, по сосочку біля ікла було краще встановити такий е, колаборація е, трьох <clears throat> типів і імплантів, <clears throat> і мультів.
Угу.
І ти побачив, як ми вчора впродовж там десяти хвилин, да, десь встановили той імплант, і встановили його, і все, і робили по шаблону.
Так.
Да? Чому так? Тому що в нас були знову ж інструменти, правильно? Ми могли просверлити, не знімаючи шаблон.
Угу.
Ми могли встановити імплант, використовуючи імплантовод з офсетом плюс шість, да? Він був довгий імплант, і ще довгий імплантовод.
Угу.
Ми використовували екстраоральну таку ручку, да, сверл, крутили руками, тому що жоден наконечник в рот не поміститься, ну, щоб його закрутити.
Да.
Ми показували тобі, як шестигранник на шестигранній втулці і шестигранник на імпланті, на імплантоводі повинні бути об'єднатися.
Угу.
Чому об'єднатися? Тому що потім пішов кутовий мультиюніт, який став саме в правильне положення, тому що імплант ми закінчили інсталювати саме в правильному положенні.
Угу.
Да? А уяви собі, якщо ми б зняли би шаблон і почали б встановлювати імплант вручну.
Ну да.
Ладно, імплант може зміститися, тому що перше сверло, яке ми зварили, і останнє, це було сверло один точка дев'ять, а імплант був діаметром чотири точка нуль. То далі, якщо ми встановлюємо імплант чотири точка нуль в отвір один точка дев'ять, то імплант буде гуляти.
Угу.
Він має довжину вісімнадцять міліметрів, і він буде гуляти.
Ну да.
І він може піти трошки сюди, трошки туди. Що його зупиняє? Це імплантовод, який центрується по втулці. То ми вже йдемо чітко по центру. Це перше.
Угу.
Друге, якщо ми його просто будемо інсталювати без шаблона, то як ми знаємо, так його закінчити, так, так чи так? Постійно приміряти і мультиюніт, постійно приміряти. Але це був перший імплант, який ми інсталювали.
Ну да.
Імпланта середнього і крайнього ще не було. То від чого відштовхуватись?
Угу.
Правильно стоїть мультиюніт чи неправильно? Від чого відштовхуватись? Нема від чого. Встановити інші, вони будуть трошки заважати. І це починаєш не імпланти встановлювати, а вже ортопедією займатися, не хірургією. Тут же ми через шаблон встановили імплант, враховуючи індекс, потім зняли шаблон і встановили мультиюніт в єдине правильне положення, яке було заплановано на комп'ютері, дивлячись на нього ось так, а не з, з кута якогось не дуже вигідного для нас.
Угу. Угу.
То встановити імплант по шаблону – це встановити, по-перше, точно по вісі, а потім ще з врахуванням шестигранника, тому що це кутовий мультиюніт, ще й сорок п'ятий, не просто так. То нема жодних перепон сьогодні не встановлювати імпланти по шаблону, крім того, що треба мати всі інструменти для того, щоб встановити. Але якщо ми йдемо на таку операцію, яка робить так, щоб пацієнт не... Пацієнт, в принципі, потребує синуса, все інше, але є пацієнти вік певний, і ми можемо встановити імпланти вже завтра, зробити якесь негайне навантаження на цю ділянку. Ну навіщо йому той синус, навіщо йому це?
Угу.
То може лікарю потрібен, ну пацієнту сто відсотків не потрібен синус. Пацієнту потрібно жувати. Фун-, функцію жування ми йому можемо відтворити вже за допомогою цих імплантів, то навіщо йому синус? Але треба обійти його правильно, не провалитися, для цього є ота навігація і всі ці певні, певні моменти. Якось так.
Дякую за відповідь. Ще є одне запитання.
Давай, да, давай.
Е, доволі часто бачу, як е, на шаблонах роблять вестибулярний отвір для того, щоб було зручно завести сверло. Е, Раніше бачив інсталювання тільки Мегаджену, сьогодні перший раз познайомився, ну не сьогодні, а вчора познайомився з Альфадентом і одразу звернув увагу на те, що немає бокових отворів і у вас все гарно влазить. Хочу запитати, чому е, в Альфадента проблема довгого офсету вже вирішена?
Вирішено. Ну, давай так, в Альфаденті проблема, проблема довгого довгого офсету не те, що вирішена, її просто не було.
Да.
Якщо її не було, тому що ми спочатку зразу створили той офсет коротший. Для тих, хто не в курсі справи, що таке довгий офсет, то приведу приклад, що якщо ми беремо два набори, відкриваємо два набори. Один набор від, нехай буде від Мегаджена, тому що чому від Мегаджена? Тому що у них найдовший офсет. І візьмемо набор від Альфадента, це буде найкоротший офсет. Так? А, то якщо ми візьмемо сверло з отвіра десять міліметрів і поміряємо його штангелем, він буде мати довжину вісімнадцять з половиною.
Угу.
Тобто сверло з отвіру десять має сумарну довжину вісімнадцять з половиною. То якщо ми хочемо в дистальній ділянці, в дистальній ділянці, в ділянці сьомого зубу встановити імплант довжиною десять міліметрів, то рот повинен відкритися щонайменше на вісімнадцять з половиною міліметрів, плюс довжина наконечника ще головки.
Угу.
Якщо ми таке саме сверло візьмемо з отвіру десять міліметрів у Мегаджена, він буде мати двадцять три з половиною. Тут вісімнадцять з половиною, тут двадцять три. Воно буде довше на п'ять міліметрів. І саме ці п'ять міліметрів є критичними в дистальних ділянках, тому робиться боковий вход, втулка, полувтулка, боковий вход, і ми входимо Мегадженом збоку, тому що рот фізично відкритися <clears throat> більше не може.
Угу.
Це не проблема во фронтальній ділянці, але це велика проблема в дистальній. Якогось принципіального потреби робити такі довгі сверла нема. Чим коротше, ну, тим, тим, тим краще. Якщо треба збільшити офсет, в наборі, в якому маленький офсет, збільшити завжди можна. А в Мегаджені треба навпаки зменшувати офсет.
Угу.
<clears throat> Ну і оці моменти <clears throat> дуже багато років тому набору Ортогейт, він постійно там був тринадцять з половиною той офсет, а не вісім з половиною, як, наприклад, в нас, чи в джі ді, там дев'ять, наприклад, міліметрів. І вони його чомусь не змінюють. І тому, знову ж, багато лікарів говорять, що незручно працювати навігацію, тому що вони просто бачили ось цей набір і не бачили ось ці інші, де це просто враховано на етапі виробництва. Воно навіть не зменшувалося, і воно ніколи, ніколи таким великим не було.
Угу.
Воно спочатку зразу зробилося меншим, і потім за потреби воно збільшується. А тут не можна його зменшувати, там є певні, певні <clears throat> моменти. То раджу е, просто вникати в суть, да, от лікарям вникати в суть і пробувати щось інше, не зациклюватися. Ніхто не говорить, що Мегаджен то є поганий імплант. Ми можемо встановити Мегаджен і іншими наборами. Є універсальні набори, які дозволяють встановити різні імпланти, але невеличкі, невеличкою довжиною, ну, сверла.
Угу.
І все. І все, всі знають, що чим коротше сверло, тим менше ця кореляція, тим менше похибка, тим менше кінчик сверла уходить від тої заданої а, довжини, а це дуже важливо, коли ставиш такі там, як птеригоїдні і всі інші імпланти.
Угу.
То спробуйте різні набори, не зациклюйтесь на одному чомусь. А компаніям, які проводять курси під егідою якогось одного бренду, і ви ще працюєте з молодими студентами, да, які не бачили іншого, дайте їм трошки більше, дайте їм трошки ширше е, кут огляду, да, тому що ви їх трошки позиціонуєте у рамках свого набору, він найкращий, вони приходять і говорять, ну він от, от воно клас, класне, воно найкраще, але вони не бачили чогось іншого. Не бачили, тому що ще не заробили грошей, ще не можуть дозволити собі купити два-три різних навігаційних набори а, та порівняти, але вже розуміють, що з цим вони це робити не можуть і думають, що навігація вона у всьому світі така.
Угу.
Вона у всьому світі не така, вона різна, і треба просто раджу відвідати різні, різні якісь курси, дивитися різні там якісь відео різних компаній і аналізувати собі, де, де що комусь не договорюють чомусь, а де дійсно якась правда посередині знаходиться. Якось так.
Дякую.
Дякую, Саша, приходь, приходь, приїжджай ще раз і чекаємо хлопців та дівчат, да, наше гендерне равенство. Да. Всі приходьте, приїжджайте, наші двері для всіх відкриті. Тобі раджу, раджу, бажаю доїхати додому без перепон всяких.
Дякую.
Да, все. Дякую. Якщо рубрика зайшла, пишіть якісь коментарі, то будемо продовжувати. Да? Ти на запис нажала? Да? Ну, добре, вже, вже непогано. <laughs> Все, всім пока.